Коротка бесіда з афонським монахом отцем Никоном про гордість і смирення. Боротися з гордістю потрібно протилежним цьому, тобто смиренням. Потрібно каятися якнайчастіше. Вчимося закривати свої вуста і добре подумаємо, перш ніж відповісти. Однак не все смирення є чеснотою. Не потрібно поступатися, якщо таке смирення може привести до гріха іншу людину. Є одне застереження. Смиренна людина – це не та, яка завжди поступається. Тому що якщо вона увесь час поступається, то інша людина починає нахабніти і забирається їй на голову. Коли один постійно поступається, інший починає цим зловживати, і цим ти даєш іншій людині привід чинити гріх. Якщо з тобою хтось свариться через маловажливі речі, не відповідай йому, навіть нехай правда на твоїй стороні. Не відкривай свої уста, тому що людина в гніві не зможе тебе почути. Зроби милість його душі, не приймай від нього гнів, лють і скажи йому те, що слід сказати в інший раз, коли він зможе почути. Коли двоє перебувають у гніві, тоді танцює диявол. Тому почни виправляти себе перед тим, як почати виправляти інших. Тобі слід захищати себе своїм життям, тим, як ти живеш. Слід бути уважним, не виправдовувати себе тим, що ми смиренні, не дозволяти переходити межі дозволеного, говорячи про смиренність. Дізнатися ж, коли нам потрібно поступитися, а коли ні, ми зможемо тільки завдяки благодаті згори, коли ми каємося, причащаємося і молимося.